двадцять сьоме грудня, Буковель, друзі, коротко скажу, що у нас відбувається. Як бачите, трошки крапає дощ, я в плащеві, але все одно занадто багато дощу і я весь мокрий. Привіт! А ну помахай привіт!
Привет.
Кажи, привіт, лижники! Кажи.
Я не хочу.
Не хочеш?
Нет.
Добре, покажемо, подивимося, які траси працюють, що відбувається на вулиці дощ. Верх другої траси, люди в дощовиках, бачите. Ах, якась така погодка. Але вона, до речі, за сьогодні змінювалася. Я покажу вам кілька кадрів, як це було вранці, і покажу кілька кадрів, як це буде пізніше в сьогоднішній день. Нагадую, тут зверху працюють, дуже часто ви запитуєте, фільварок, панорама. Он видно сьому трасу, вона зараз ось так приблизно виглядає. Ну і грибний сезон на чотирнадцятій трасі, там п'ята траса працює. Ми їдемо на трасу два С. Ну і, друзі, дивіться, цікавинка. Ви запитували за чорні траси. Показую приклад чорної траси. п'ять H, п'ять H. Траса, бачите, її пробували стріляти. Такий інсайт.
О, там впав.
Де впали? А, да.
Я вже встав. Я вже встав.
Вже встали? Нічого собі. Давай до мене поворотик.
А.
Молодець. <laughs> Молодець. Траси сьогодні виглядають якось ось так. Ось такі вони, ці траси. Така ось трашка, бачите, під лижами. І дивіться, я вам зараз покажу просто відмінність колориту, як виглядає траса, як поза трасою. Це траса, це от поза трасою. Ну тут просто осінь, <laughs> чи як це називається.
Я, я вже Ай.
Або там можна йти на гриби. А ну передавай привіт всім.
Привет.
Привіт. <laughs> Звідси у нас відкривається панорамний вид на сьому трасу. Бачите, туман. І я вам скажу так, щойно ми були на горі цієї траси, був дощ сильний. Зараз, як бачите, вже доща немає. Ну, тобто сьогодні погода дуже перемінна і дощ то не є сигналом до того, що все, сьогодні не йду на лижі, чи сьогодні не катаємось. О, зараз бачу, знову починає пролітати. Перемінно все дуже. Ну і, до речі, там були питання про готель Mountain Residence. Так ось їхній ski-out. Він виходить прямо на трасу два С, ось такі от переходи. Ну і ми бачимо вдалечині село Поляниця, гору Хом'як, там у нас літо, грибний сезон. Можемо побачити на трасі вже ось такі от залисини, наприклад, тут на трасі два С, тут вже чорніє, тому що так підростало. Але ви не переживайте, сюди снігу привезуть, буде тут все добре. Трішки проїхались, пройшло кілька хвилин, знову йде дощ, але такий крупний, як наче сніг дощ. Центр Буковелю людей майже немає, ну тому що дощ, хто буде мокнути.
Сімерка, зараз буде її видно. Погляд з іншої сторони, дощ продовжує йти, крапає, але вже на небі провиднюється. З другого підйомника дивимось. Друзі, от мені цікаво, яка траса взагалі з тих, що зараз працюють, а я їх називав у своєму попередньому відео, найкраща. Яка траса з тих вам подобається найбільше? Напишіть, будь ласка, тому що дійсно цікава ваша думка в коментарях. Ну і друга година дня, центр Буковелю, людей небагато. Дощ іде ривками, десять хвилин є, десять немає. Ось вже знову сонце виходить. Ну я зараз покажу вам просто результат цього дощу. Бачили, мужик, який мокрий, аж блистить. У мене просто тече. Тече. Там калабатини, бачите? До речі, там вже ялинка стоїть, сувенірний риночок працює, там ярмарка працює. Ну, ось біля сьомого підйомника. Зараз друга година знову ж таки. Людей не є, тому що знову дощ пішов. Каток, покажу вам каток. До речі, нагадую, що все працює буквально на генераторах. І щоб не писали там, що світло, не світло. Але загалом коментарі пишіть, пишіть. На каткові люди катаються безсмертні просто. Ладно, я люблю на лижах кататися під дощем. Але каток. Ну і покажу вам декілька кадрів з вечірнього Буковелю. Уже повертаюся додому, йду з курорту. Ось таке от освітлення. Це все працює зараз від генераторів. Останні новини про Буковель. Енергетична компанія сказала, що Буковель взагалі більше чотирьох кіловатів електроенергії, там мегаваттів. Можете подивитися, чуть не впав, якщо на переходові. Бачите, який слизький? Е, коротше, більше чотирьох мегаваттів, чи що там, я не пам'ятаю, які там статистичні ті дані, не використовує навіть при наявності електроенергії для того, щоб економити. Тому то все працює на генераторах. Ось він, перший паркінг, в'їзд до Буковелю. Я показую, куди я прийшов. Тут є такий готель Вілла Вікторія, а біля нього є чудовий прокат під назвою X-Drive. Зараз цих хлопців візьмемо лижі, які протестуємо, спробуємо на них покататися, тому що ви дуже часто запитуєте, де взяти лижі для карвінгу, де взяти лижі, щоб їхали, і тому подібні запитання. Візьмемо, протестуємо, побачимо.